Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в дві тисячі чотирнадцятому році Росія захопила Крим та розв'язала війну на сході України. А в дві тисячі двадцять другому війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла.
Хм. Куди ми вирушимо сьогодні?
Хм, от би відвідати справжні розкопки.
О!
О, точно!
Луганські землі багаті не тільки на корисні копалини, а й на справжні археологічні знахідки.
О!
Це ж Мергелева гряда.
А? Що це таке?
Мергелева гряда або Луганський Стоунхендж – це древнє святилище.
О?
Було знайдено у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році школярами, які були членами археологічного клубу.
Як я їм заздрю.
Пізніше вчені дізналися приблизний вік знахідки.
П'ять тисяч років.
Це означає, що ця пам'ятка такого ж віку, як найдавніша єгипетська піраміда та британський Стоунхендж.
Ого, яка у нас древня та багата історія.
Історія продовжувалась, і протягом тисяч років землі Луганщини заселяли різні кочові племена – кімерійці, скіфи, печеніги, половці та інші.
Ну.
Росія поширює брехню, нібито до приходу Російської імперії ці землі були дикими та незаселеними.
О!
Насправді ж, уже з шістнадцятого століття козаки почали будувати тут зимівники, тобто ферми, де жили їхні дружини та діти, і куди вони повертались зимувати після військових походів.
Ого, виявляється, козаки також займались звичайними справами.
Саме з колишніх зимівників і виросли сучасний Луганськ та безліч інших міст області. Наприкінці вісімнадцятого століття шотландський підприємець Чарльз Гаскойн побудував на цій землі ливарний завод.
А що таке ливарний?
Це означає, що тут виплавляли різні вироби з металу. Першими інженерами на заводі були британці, а робітниками – українці із навколишніх сіл. Саме завдяки цьому заводу у тисяча вісімсот вісімдесят другому році і з'явилось місто Луганськ.
Виходить, росіяни не засновували місто?
Більш того, у тридцятих роках минулого століття майже всі місцеві школи були україномовними, а більшість населення складали українці.
О, ні, у них забрали усе українське.
Росія протягом сотень років намагалася заборонити українську мову, культуру та переселяла росіян на землі Луганщини. І все для того, аби кожен повірив у брехню про російський Луганськ.
Але ми не повірили.
Угу.
Правильно, адже той, хто знає свою історію, ніколи не дасть себе обманути. Луганчани з усіх сил протистояли російській окупації в дві тисячі чотирнадцятому році. Проте місто все одно було окуповано. Але партизани і до сьогодні чинять спротив росіянам.
А Зе Ес У обов'язково звільнять місто.
Тому що Луганськ завжди був і буде українським.
Сьогодні ми відвідали пам'ятку, яка старша за піраміди та Стоунхендж.
Побували у козацьких поселеннях, з яких виріс сучасний Луганськ.
Дізналися, що місто виникло завдяки шотландському підприємцю.
Побачили, як Росія намагалася знищити все українське та зробити з луганчан росіян.
Проте місцеві жителі зберігали Україну у серці навіть у найтемніші часи.
Тому що всі ми віримо в світло після темряви, адже цього вчить наша історія.